Факт номер один. Зустрічайте королі ос. Так, перше, що треба знати, шершень – це по суті величезна оса. Це найбільші представники родини ос у світі. Той, кого ми бачимо найчастіше в Україні, шершень звичайний. Може вимахати до трьох-чотирьох сантиметрів. Уявіть, це як два великі нігті. Просто усвідомте розмір, і ви зрозумієте, чому їх так часто плутають з монстрами. Факт номер два. Природні поліцейські комашинного світу. Ось чому я люблю шершнів. Вони справжні хижаки. І ні, вони не полюють на людей. Вони полюють на комах-шкідників. Мухи, оси, гусениці, сарана – все це їхній обід. Вони такі собі природні поліцейські, що підтримують баланс у саду та лісі. Так що, коли наступного разу побачите шершня, подумайте, скільки шкідників він вже з'їв, і скажіть йому дякую. Факт номер три. Будівельники з паперу. Це вулик чи витвір мистецтва? А ви знали, що шершні – справжні архітектори? Вони будують свої гнізда з матеріалу, який дуже схожий на папір. Вони пережовують деревні волокна, змішують їх зі своєю слиною і створюють легкий, але неймовірно міцний матеріал. Їхні багатоярусні гнізда, що ховаються у дуплах, на горищах чи навіть під землею, це просто шедеври інженерії. Факт номер чотири. Колонія – це не просто натовп, це суперорганізм. Шершні – це не одинаки. Вони живуть у великих, дуже організованих колоніях, які можуть налічувати сотні або навіть тисячі особин. Уявіть собі, є одна матка королева, яка відкладає всі яйця, а решта – це робочі особини, які працюють без упину, будують гніздо, шукають їжу, доглядають за малечею і, звісно, захищають свій дім. Це просто ідеально налагоджений механізм. Факт номер п'ять. Укус. Боляче, але не смертельно. Для більшості. Ось найголовніший міф, який треба розвіяти. Укус шершня не такий небезпечний, як здається. Так, він болючий. Отрута шершня містить речовини, що викликають сильний біль. Реальна загроза виникає, якщо у вас алергія або якщо вас вкусили десятки разів. Для звичайної людини один укус – це просто неприємно, але не смертельно. Факт номер шість. Жало багаторазового використання. На відміну від бджоли, яка після укусу залишає своє жало і гине, шершень має гладеньке жало. Це дозволяє йому витягувати його після укусу і теоретично жалити знову і знову. Саме тому краще не провокувати їх. Це не означає, що вони будуть жалити без причини. Але якщо ви спробуєте погратися з гніздом, вони не задумуватимуться про наслідки для себе та вас.
Факт номер сім. Зимова казка. Хто залишається. Коли настає осінь і приходять холоди, відбувається драматична подія. Вся колонія шершнів гине. Усі робочі особини, самці, все. Залишаються лише молоді запліднені матки. Вони шукають затишні місця для сплячки. Під корою дерев, у старих норах, на горищах. А навесні кожна з них прокинеться, щоб самотужки заснувати нову колонію. Це такий собі щорічний цикл відродження. Факт номер вісім. Не чіпай гніздо і будеш в безпеці. Пам'ятайте, шершні не агресивні без причини. Вони не нападають просто тому, що ви поруч. Їхня агресія з'являється лише тоді, коли вони відчувають пряму загрозу своєму гнізду або собі особисто. Якщо ви випадково наблизились до гнізда, просто спокійно відійдіть. Не махайте руками, не кричіть і повірте, вони не будуть вас турбувати. Факт номер дев'ять. Личинки, що віддячують дорослим. Ось ще одна дивна річ у їхній колонії. Коли робочі шершні годують своїх личинок, ті у відповідь виділяють таку собі солодку рідину. Дорослі шершні злизують її. І це не просто подяка, а важливе джерело харчування для дорослих особин. Адже вони не можуть перетравлювати тверду їжу. Це такий собі внутрішній обмін речовин у колонії. Факт номер десять. Деякі види шершнів під загрозою. Хоча в Україні звичайний шершень поширений, деякі інші види шершнів у світі можуть бути під загрозою зникнення. Це відбувається через руйнування їхніх місць проживання та використання пестицидів. Навіть такі великі хижаки, як шершні, потребують нашого розуміння та захисту, адже вони відіграють свою важливу роль у природі. Ось такі вони, шершні, набагато складніші та цікавіші, ніж просто страшні оси. Сподіваюся, вам було цікаво. А який факт вас здивував найбільше? Дайте відповідь у коментарях.